Росіяни вдарили балістичними ракетами по Кременчуцькому району Полтавщини. Сьогодні на брифінгу начальник Кременчуцької районної військової адміністрації розповів подробиці прильотів, які сталися у Кременчуцькому районі на вихідних. За його словами, мешканці могли спостерігати ворожу активність і бачити або чути прильоти. Ворог влучив у промисловий об'єкт. У суботу на місці влучання ракети сталася велика пожежа, яку загасили в неділю о 10 ранку. Для гасіння вогню залучили навіть пожежний потяг, а також рятувальників з інших областей та регіонів України. Над ліквідацією наслідків прильоту в районі працювали понад 150 рятувальників та майже 50 одиниць техніки. У неділю ворог влучив у той самий промисловий об'єкт. Цього разу пожежі від влучання не було. На щастя, внаслідок прильотів люди не постраждали. Вже відомо, що в суботу ворог атакував ракетами «Іскандер». А ось тип ракети, яка прилетіла у неділю, Олег Лєднік назвати не зміг, бо не володіє цією інформацією. Проте він пояснив, що до району прилетіли балістичні ракети, швидкість яких складає від 4 до 7 тисяч кілометрів за годину. Олег Лєднік закликав містян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і попіклуватися про власну безпеку.